Вітаю глядачів каналу Любиме село. Дякую, хто завітав на канал. Про що сьогодні хочу поговорити? В принципі, щось затягнулося. Давно це вже мав зробити. Хочу це відео посвятити одному з моїх собак, якого я виховав від цуценята. Це була російська європейська лайка. Давайте тоді просто не без першого слова, краще буде європейська лайка. Зараз поставимо його в рамочку. Роздрукував фотографію. Точніше, Марічка це зробила. І поставимо зараз ми його в рамочку. І краще про нього поговоримо. Так. Чесно, трошки тяжко взагалі, тому що той, хто втрачав робочу собаку, той знає, що це таке втратити насамперед помічника на полюванні, тому що ми... Ось така фотографія його, досить така непогана. До речі, ви знаєте, і стільки з ним відполював, стільки було різних фотографій, відео, взагалі все втрачено, не знаю, ці телефони. Моя рекомендація вам, якщо полюєте, десь збираєтеся навіть зі своїми товаришами, з собачками, з усім, то краще робіть, роздруковуйте фото. Роздруковуйте фото, тому що на згадку воно та десь може загубити телефон, замочити, ще щось може статися, різно багато факторів є. А коли є якийсь альбом або щось того роду, така фотографія в рамоці, це зовсім, зовсім інше і зразу є спогади про що-небудь, про що ви собі хочете. Що можу сказати про цього собаку? Тільки, тільки позитив. Дуже гарний європеєць, він дожив до 13 років у мене. Першого кабана свого він працював 6 місяців. Була ще одна собачка доросла, кобель, теж європеєць. І був цей димочок, що ви бачите на екранах. Тут була Льоха з сікачом, вони їх відпрацювали. Сікач взяв собак на себе, дав Льосі піти. В принципі, товари з іншої сторони заходили, було ліцензійне полювання було. І зайшов з іншої сторони, і кабану вдалося втекти. Це була перша його робота по сікачу. Ось так. Потім собака, я з ним ходив на все. Сам більше мені ще згадується, коли перший раз йому десь було, не знаю, вже Який вік, ну що досить він був молодий. Пішли ми на річку, така якраз вода була вже прибула, була осінь. Сильна така, швидка так вода, знаєте, вже коли прибуває, поток води сильний йде сильніший. Збили качку, качка падає в воду, і взагалі собачка це побачила і дістала з води качку. Типу, ну, це було надзвичайно, типу, так приємно. В той момент я був ще набагато, така от 10 років мінус, тільки все починалося. Полювання і все решту. Ось так. Цінуйте собак. Він відпрацював, хто знає, хто дивиться відео, всіх знайомих, той собі згадає, скільки він нам зробив полювання. Ця собачка, один він, більше навіть не було собак, скільки він знайшов підранків, і кабанів, і козликів, і зайців, куропаток, качок, скільки він дістав, скільки він понаходив підранків взагалі, які були стріляні і, можливо, втікали від мисливців. Це собака з великою. Тоді подивимося, що по документах було і що була за собачка, які собаки в ньому взагалі сиділи. Працював він стабільно, в одиночку. Ось його документи. Ось так. Так, ось його повний родовід. Так, щоб було краще видно. Давайте отак. Барс Веста, Надим, Оя, Індус. Ось таке походження цього кобеля. Буду його пам'ятати. Документи збережуться. Ось так. По дипломах. Дивіться, Станчик судив другого ступеня по борсуку 77 балів. Якщо видно. Що у нас там далі? Я багато з ним не їздив, але трохи їздив. Тут у нас що було? 21 року Берко Димок по борсуку вольєрному. Третій ступінь 69 балів. Потім другого ступеня Станчик по вольєрному борсуку. Там кобель був борсука, переломив борсуку хребет і отримав двойку. Ось так. Ну, це вже таке питання того, хто судив. Я там трохи пробував щось сваритися, але то безполезно. Тут Станчик дав Берку Димоку підсадному кабану 67 балів по кабану.
Тут у нас вже судив Том. Третього ступеня підсадному кабану. Беркут Димок третього ступеня. Тут у нас він в парі Красильников судив у львівських обласних змаганнях третього ступеня. 63 бали. Це ще перший, певно, диплом. Тут 73 бали по підсадному кабану. 73 бали по кабану. Тут по підсадному борсуку другого ступеня. Так, кобель, Димок, Беркут Димок другого ступеня по борсуку 82 бали. Ось так. Дуже добре. Перше місце в рингу. Ось так. Ось такі собачка. Зараз йдемо подивимося, десь знайдемо місце в альтанці. У нас тут біля водойми на нашій ділянці є альтаночка, буде тут також стінка для фотографії колективу, як ми всі разом полюємо. І зараз вам покажу, як все тут виглядає. Так, бачите, з альтанки видно озерце. Там зробили ще одну альтанку. Будуть кабанчики, сітку, все обгородиться. І ось така альтанка. Таку картину нам підписник подарував. Ми її причепимо в тій же альтанці нижче. І ось так. Будемо зараз десь місце шукати для Димка. Теж пам'ять мого Оскара. Картина спанієля. Був надзвичайний теж хороший кобель. Спанієль. Ну, працював також. Якраз перед Димком був спанієль ось такий чорний. Так, проходить час. Ось такий димочок. Ось так. Ось так. Поставили його фотографію біля курочки водяної. Він любив дуже сильно потропити взагалі качку, курочку. Це був його коньок, він страшенно любив воду, плавати. Ось так, так що, Димочок, тобі вічних полювань. Як то кажуть, також тварини все розуміють, все вони відчувають. Відслужив ти мені досить, досить добре. Надійний ти був друг. Багато у нас з тобою було Таких ситуацій, що ніхто знати їх вже і не буде їх, тому що їх не озвучується. А тільки залишиться в пам'яті. Ось так. В тих, хто з тобою полював. Всім дякую. Обов'язково не забудьте підписатися, поставити вподобайку в честь даної собачки, тому що собачка справді вартує такої відзнаки. Всім дякую, до побачення.